Команда таких обезбашених спортсменів, трейдерів. Я просто подивлюсь, як його ліквіднути.
Слухай, ну це дуже круто, що ми показуємо, що це ми спортом займаємося, що це ми мотивовані, що ми торгуємо. Це взагалі дуже класно.
Друзі, всіх вітаю. KEPSNEWS в ефірі. Ми вже за вами заскучилися. Сьогодні поговоримо про біткоін, про те, що альткоїни все-таки не ростуть, що то всі кричать про лонг, но ми стояли в такому боковичку і зараз почали таке зниження. Про Panic Sale ми ще в нашому закритому чаті писали 3 неділі назад. І зараз розберемося, що все-таки відбулося на ринку, фундаментальний аналіз. Сергіївна, вітаю тебе в KEPSNEWS.
Всім привіт, рада всіх знову вітати. Я думаю, що за мною всі скучили. <laughs> Тож давай приступати до новин.
Я 100% скучив. Давай перша новина.
Я так.
У нас KEPSNEWS зараз буде дуже насичений новинами. Ми будемо просто читати новину і говорити, це факт, це не факт, це фігня, це не фігня, тому що нашу аудиторію ми хочемо розвивати, і ми шукаємо своїх до нас в команду. У нас стартує нове навчання, новий вебінар. Приєднуйтеся, посилання знизу, клікайте, реєструйтеся, там за 2 години часу ви дізнаєтеся, чому трейдера все-таки не заробляють, тому що наше дослідження це показало, що 850 там трейдерів опитуваних, з них заробляють. Перша новина: DeepLink завершили фінансування на 8 мільйонів доларів. Мені от цікаво, що таке DeepLink, але в цілому клас.
Глибокий лінк.
Да, це просто Deep Link, дуже глибокий лінк.
Я тобі можу передати на easy.
Ну, в цілому новина така собі, знаєш, типу, я інвестував і що, не холодно, не жарко для проекту в цілому.
Deribit отримали ліцензію VACP від управління регулювання віртуальних активів Дубая. Дубай розвивається.
Та тут машина така там, йоп.
Роман.
Deribit це...
Для мене це Deribit. Понімаєш?
Ні, це не піську Deribit. Це сама крупна біржа опціонів.
Ага.
І вона отримала ліцензію ну, типа, на те, щоб працювати з віртуальними активами в Дубаях.
Угу.
Ну, а у нас є новий контракт RWA. Це що? Правильно, кредитування під реальний сектор бізнесу. І Deribit зможе можливість видавати контракти під залог реальної недвіги. От цей VACP, оце ліцензія, це вже перший крок до того, що Deribit може зайти вообще в Дубаї і всі бабки Дубая взяти під себе.
Незважаючи на корекцію ринку, натовп демонструє досить сильну впевненість у перспективах швидкого відновлення. Однак історично найбільша можливість відновлення виникає, коли натовп демонструє страх перед подальшим падінням. Ну, ми чекаємо панік сейл, однозначно. Наче всі відкупляють, заганяють лонгістів в капкани і будуть їх потім виносити. Так що будьте Дуже обережні з своїми довгими позиціями.
Да. Довгими позиціями, так сказала, класно. Ми зараз покажемо скрін, де ми з командою прийняли рішення вночі закрити всі позиції. Дай Бог, дай Бог, бо бачите, ринок двинувся назад. І ми ще з Сергіївною 3 неділі назад писали відео і казали про те, що ринок уже підрозвернувся і, скоріше всього, друзі, треба фіксуватися, треба виходити, не вірити в ті 150 мільйони тисяч доларів по біткоїну. Тому хто слухав, той уважний.
Ну, як мінімум, дочекаємося якоїсь корекції.
Ну, внятний, да. Та, що дозволить нам зайти. Зараз поки наблюдаємо. Центральний банк Сінгапуру запроваджує вимоги щодо захисту користувачів для криптопровайдерів. Ну, нормально, нормально, тому що криптопровайдер, прикинь, ти даєш інтернет децентралізований. Тобто ти можеш там що хочеш відправляти, і тобі не заблокують. Ну, це класно. Центральний банк Сінгапуру, ніхрена собі. А якщо правді в очі вірити, то в 2024 році, в кінці, ну, року, будуть нові закони, які регулюють там по системі МіКа. І я представляю, якщо в Сінгапурі вони швидше зроблять регулювання і, ну, то есть, швидше запустять цей процес, да, співпраці з крипторинком. Але там в Сінгапурі більш лояльно відносяться до криптокомпаній, чим в Європі. В Європі ти думаєш, що там наркота і тому пішло-поїхало. Ні, крипта — це зручно. Ми от відправили в Канаду гроші, блін, так вони вже йдуть другу неділю. <laughs> Ну там сума не маленька, але вони другу неділю йдуть. І ми нічого зробити не можемо, вони просто зависли в облаки. Ну все, вони там зверху 2 неділі йдуть, як це так? Біткоїном, ефіром, USDT ми б відправили б там за секунд, ну, 20-30 максимум. І вже рахунки, ну, гроші були б в Канаді. А так з Польщі в Канаду йдуть гроші, ну, кучу часу.
Цікаво, що учора загальний чистий відтік спотових BTC ETF склав мінус 85,7 мільйонів доларів. Трошки скидують, трошки скидують.
Так, а ти про це пам'ятаєш, ти ще раніше казала, блін, ми там ETF, і ETF, і всі кричать, а ти читаєш факти.
Так.
Нема припливу, типа, бабок в ETF. І зараз ще й відтік. Тобто нема притоку, а ще й відтік. Ну, це ж логічно, що хтось або закриває позицію, або просто виводить гроші там для якихось інших нужд, перезакрити якусь позицію чи купити щось інше.
Ну, підзаробили, можна і виводити. Чому?
А, ну да, потратити на себе бажаного перед літом. ZetaChain у співпраці із Space ID запустили доменні імена Zeta. Nice. На самом-то деле прикольно мати свій децентралізований нікнейм. Да, оце у нас, допустим, cryptokeps Да, це от, допустим, ми купили те саме, що у ZetaChain, да, типу, от, cryptokeps.com. Але наш сайт можна, типу, там взламати, якщо написати провайдеру, який видає нам оцей нікнейм. Але коли ти купляєш на децентралізованому платформі, взламати не можуть. Але це не супертехнологія, це просто, типу, новий крок, типу, розвитку проекту. Є інші проекти набагато кращі, чим Zeta, чим Space ID, але тут треба передивитися до Space ID, а не до ZetaChain, тому що Space ID – це більше машина, чим Zeta. Ну, на Zeta теж можна прикурити. У нас, кстати, є нода на ZetaChain.
Так. Crypto.com запустять свою програму в Південній Кореї 29 квітня.
Програму розвитку самої біржі запускають в Південній Кореї, там маркетингову програму, типу, розкидають свої пальці на Південну Корею, вони ж там не працювали, їх вигнали на Америки, тепер вони в Корею перепригнули.
Ну, бачиш, хочуть якось пропіаритись.
Хе-хе-хе, та да. Ну, по-любому якось працювати треба.
Було ліквідовано контрактів на суму мінус 498,39 мільйонів доларів, з яких лонги ліквідовані на мінус 414,32 мільйона доларів, а шортів на мінус 84 мільйонів доларів. Ліквіднули всіх, і шортістів, і лонгістів, і пішли благополучно <laughs> без всіх.
Да. Rewards, бачиш, 1 к 4 плюс-мінус.
Так.
<laughs> Типа 100 баксів потерь і 414, типа, заработаних. Типа шортистів менше винесли, чим лонгістів. Ми з командою замітили, що на ринку є деяка закономірність, про яку ніхто не каже. Те, що типа крипто, bull run, ми ростем, все так яростно. Друзі, капіталізація крипти ніхрена не виросла. Вона залишилась на тому самому місці. Просто гроші перерозподіляються з сильніших рук, ну, з слабших рук переміщаються в сильніші руки. Все. Тобто просто йде видавка з ринка. Грошей нових немає. Капіталізація крипти взагалі не росте. Якщо сюди прикрутити ще ETF і ще якісь інші контракти, де от пацани з останніх сил питаються зібрати якось гроші в крипту, ну, з цієї сторони мені печально дивитися. І дуже цікаво, як цей рік закінчиться, тому що квартал, в принципі, очікувано закривається, і наступні два квартали будуть дуже важливі для біткоїна і в цілому всієї крипти, тому що побачимо, побачимо. Просто що важливо. Та все воно важливо, да, Сергійна, блін? Та п'ятиминутка важлива, часовік важливий, трьохчасовик, все важливо.
Blur Blast запустили множники, які збільшують баланс балів у певних DApps.
Да, ну це Ми за блуром дивимося. Circle випустили додаткові 134 мільйона USDC у мережі Ethereum. Охеренно. <laughs> Що я ще скажу, ну класно. Ну.
Наша команда помітила, що запаси стейблкоїнів накопичуються на великих гаманцях останні 3 тижні. Гаманці, що містять більше 5 мільйонів доларів, додали 5% всієї пропозиції USDT, USDC, Boost, DAI та інші.
Binance Futures запустить безстрокові контракти BCH та WIF з маржою USDC та кредитним плечом до 75. Оце луділка, прикинь, ти там заходиш на 75 плече, береш хоча б 1000 доларів, ти можеш максимум взяти, друзі, якщо у вас косарь баксів, ви можете максимум взяти 5 тисяч доларів, не 75 тисяч доларів, не 7500, а 5 тисяч доларів, тому що кожен контракт в крипті має свою ємкість. Наприклад, біткоін має свою ємкість на першому плечі там 10 мільйонів доларів чи 100 мільйонів доларів, можу путати. А на сотому плечі ти максимум можеш відкрити угоду на 100 тисяч доларів, не на мільйони, на 100 тисяч доларів. Це все продумано для того, щоб коли йде ліквідація, була підсвітка зони. Коли ви думаєте, що за вами біржа дивиться, ні, просто біржа грає на вашій жадності і вас ліквідує. Тому будьте безпечні і обережні з великими плечами. Якщо ви не вмієте користуватися, то що? Приходьте на наше навчання і ставайте мікроакулами, які торгують на ринку і розуміють взагалі, що роблять. Тому що наш курс – це просто персик знань, який, ну, ви дізнаєтеся все на ринку. Тобто вам не треба буде бігати по якимсь іншим школам, ви получите все мобільно, оперативно і в комплексі.
Такої інформації ви не знайдете ніде, це точно.
Ні, ну, може знайдуть, ну це буде хаос, знаєш, хаос розкиданий, а структуровано, зроблено, розжовано, та ти що, ну, звісно, ні.
Та, ну, що Романи, безкоштовно ніхто не дає ніякої інформації.
Хіба що отак от.
Навіть коли дають, люди не цінують те, що дається безкоштовно. За це платити.
Да.
Якщо ти не заплатив ринку за свої навчання, то краще піди заплати в 10 разів менше за навчання, вивчись, поглинь, отримай саме ті знання, які тобі потрібно, а не шукай щось незрозуміло що.
Да.
Найкращі токени RWA за активністю розробки – це Link, CNX і ORAI. Пам'ятаєте, якщо ви були уважні, то ми говорили про цей проект, коли надається кредитування під, не знаю, під квартири або, наприклад, під якісь бізнеси. І зараз такими лідерами стали це Link, CNX і ORAI. І Link, ми говорили також про нього, він вже дав багато іксів, так що придивляйтеся, дуже хороша розробка, дуже класний проект.
Да, як помниш, інсайдер говорив, блін, лінк 100 баксів, пацани, по-любому, лінк 100 баксів, типа, як не крути.
А я за лінк також топлю, і я знаю, що в нього ще дуже хороший потенціал, але це не означає, що треба заходити прямо зараз.
На всю котлету, да.
Да. Так що, бачите, проект набирає обертів, і це хороша новина.
OpenAI додали можливість користуватися ChatGPT без реєстрації. Ну, нормально, тепер боти різні поналазять по-бистрому, да і все.
Ну да, ChatGPT, ну взагалі іскусственний інтелект вже настільки розвинувся, коли там я дивлюся дуже багато історій, коли підробляють там голос, підробляють, наприклад, навіть відео, так що з цим також треба бути дуже обережним, у всіх є діти, да.
Так.
Я як мама чисто вам раджу попередити своїх дітей про можливі наслідки і штучного інтелекту. Memeland представили мережу Memenet. До мема використовуватиметься для оплати газу. Боже, яка класна новина. Тепер за газ можна буде заплатити меме.
<laughs>
Мама, заплати за газ меме.
Меме, меме, заплати за газа. Це точно. І остання новина, Notcoin — це просто, типа, машина, яка роздала по $50, $70, і я бачу вже цих лудоманів, які сидять і чекають, щоб злити ці 50-70 доларів на ринку. Це просто тон просто йде семимильними шагами, розвиває свій проект. Да, це централізований, це взагалі не крипта, щоб ви розуміли, тон, ну, якщо розібратися, тому що це весь централізований проект. І, ну, тому що Telegram – це централізований проект, інформація зберігається в Телеграмі, да? Тобто, коли ви заходите, у вас є куки. Тобто, вашою інфою може в будь-який момент Дуров поділитися. Але Дуров каже: ні, хлопці, ваша інфа – це цінність, я нікому розповідати її не буду. Він ж там і з російськими властями судився, і типу, не давав доступу до самого Телеграму. Але хто його знає? Тому і більшість криптонів користуються Діскордом, тому що Discord, він більше децентралізований, чим Toncoin. Побачимо, як Toncoin буде розвиватися. Скоро буде конференція, про яку ми писали в закритому чаті, в телеграм-каналі. Також приєднуйтеся, посилання буде знизу. Ми писали про те, що буде 2049, по-моєму, конференція, там буде і Тон виступати, і Binance, і там інші крупні проекти, на які також треба звертати увагу, і можна буде щось підінвестувати. Сергійна, дякую тобі за KepsNews, дякую за все, що ти робиш в нашій команді.
Також. Дякую тобі, я дуже рада всіх знову побачити. До наступних зустрічей.
Па-па.